Дай Боже здоров'я всім людям, друзям. І за наших сусідів таких, як Росія, що прийшли нас освобождати від світла, від хлопців, від мужиків. Прийшлося щось думати із світлом. Хочу з вами поділитися, може, комусь пригодиться. Така панель монокристалічна 100 Вт, розмір 120 на 60. Отакої я всього чого надивився. На того, що треба було мені, не було. Такий датчик стоїть на ніч-день, щоб включалося. От таке я тут накрутив, навертів. Значить, заряджає два акумулятора. Тут у мене один 85, один 70 там до п'ятка. Дивіться, значить, у мене виходить так. Світло у дворі та й в домі отдільно все включається. Значить, це так зроблено, що отдільно включається двір, отдільно включається гараж і підсвітка під навісом. Зараз я вам все покажу. Просто я дочекався, щоб вже прийшло ближе до вечора, щоб я вам міг все включити і показати. Значить, що? Значить, сюди пішло. Чому хочу це вам показати? Хочу вам показати, тому що показують всі, як підключати інвертор, на то все понятно, то роликів є багато. А підсвітку, щоб не носитися ні з акумуляторами, щоб інтернет був. А у кого телевізор на 12 вольт, ще й то буде дивитися. Дивіться, значить, сюди пішло, обов'язково треба ставити через автомати. Я вам рекомендую. І плюс я ні в кого не бачив, щоб із автоматів через запобіжники пішло на контролер. Контролер не буду вам казати теж, як настраювати, тому що у інтернеті, у Ютубі є багато чого. Там є скільки хочете, щоб до яких вольт заряджався, до яких вольт розряджався, нагрузка, на яких, до скількох, щоб потім відключалося. То все настраюється. Тепер дивіться, я зробив ще через трансформатор іще. Такий через трансформатор. Якщо, от, наприклад, не зарядилося або щось із панелем недобре, а підсвітку в дворі треба, щоб вона була.
Щоб підсвітка була. Значить, тоді 220 є, значить, все нормально. Тоді я просто включаю в 220. Просто включаю 220 і беру через трансформатор. Тут у мене все позначено. Це йде напряму, це не влияє датчик день-ніч. А це йде вже через сонячну панель. Заходить сюди, через сюди і сюди. Тепер я потім ще додатково потім поставив регулятор. Або реостат, як хочете, так називайте. Ці стрічки ледовські є у мене 5 ватні, 10, але десятка світить, так знаєте, ну, ярко. Ну і акумулятор сідає скоріше. Значить, я зробив через і тут потім собі регулюєте, скільки вам вольт треба. Розумієте, лампочка, ці ледовські ленти, я так подивився, що вони навіть від 6 вольт вони світять. Я вам зараз усе покажу. Чому я повторюся, чому я це знімаю? Бо, ну, не було цього, я не бачив, що як зробити, щоб, ну, не носитися з акумуляторами туди-сюди, і підсвітка ну, вийшла нормально. Що вам хочу сказати, ці два акумулятора за день, дві 75-ки заряджаються, ну, до обіда, якщо сонечко є, все заряджається до обіда. Значить, 100 ватна панель прекрасно для цього. Значить, це я вам розказав, що як сюди пішло. Запобіжники я поставив. Спочатку я ставив 2,15, 2 по 15, 2, 15, 2 по 15. На вхід я поклав все ж таки 20, бо він грівся. Значить, я вам рекомендую ставити. Я не професор, але рекомендую вам поставити. І це дало дуже много, дуже багато дало, тому що не сідає так акумулятор скоро. Тепер дивіться, я вам хочу показати, які в мене підсвітки. Значить, я думаю, що це, якщо я вам так придержу, ви подивитеся. Значить, пішло сюди з панелі, на це, потім пішло сюди. Но я пустив його додатково, я це робив додатково, то я пустив провод сюди із контролера, а потім вже пустив на розеточки. Я ці розеточки зробив з такої звичайної, з 220. Ну, обов'язково собі позначіть, щоб плюс-мінус, щоб потім не попутати, бо ледовська лента світити не буде, якщо ви попутаєте. Значить, дивіться, я тепер хочу вам показати. Значить, я якщо включаю двір, бачите? Дивіться, скільки тут у мене світить. Бачите, от такі палички я вам зараз покажу. Ближе. Це 5 ватні. Це 5 ватні. Я вам скажу, що в дворі світить прекрасно, як днем. От такі от.
От такі от підсвіточки. І плюс це у дворі. А тепер я ще вам покажу такі алюмінієва тут вставочка, кришечки такі. Можете, якщо там зазор виходить, можете там силікончика, щоб влага не заходила. Чому ця підсвітка пішла на 12 вольт? У мене раніше вона була такі фонарі у мене були на 220. Ну, я думаю, так економно, на сонячна панель взагалі безкоштовно, що і скільки там коштує. Нічого світло, сонце. От тепер, а тепер вам ще покажу. О, дивіться, це я включив двір. Тепер я включаю гараж. Дивіться. Тепер у мене і на гаражі світить. Бачите? На гаражі світить, у дворі світить. І дивіться, під навесом. 10 метрів ленти під навесом. Я спеціально дочекався вечора, щоб було видно. Тепер, далі, от цього я буду повторюватися вже пару разів, що я цього не бачив, як все розкласти. Було ще акумулятор, потім інвертор 220, туди-сюди. А такого, щоб ви включали, виключали, щоб ви могли інтернет подивитися, Wi-Fi роутер підсоединити, того не було. Тепер дивіться, я так стану, щоб ви могли бачити. Я от беру і знизу, бачите? Дивіться. Я вам спеціально покажу, щоб, дивіться, 6,5, 6 вольт, дивіться, як світить. Як світить у дворі. 10 Вт, на 10 ватну ледовську ленту, там це мало. Там треба, щоб їх приблизно хоча б 10. Хоча б 10, щоб було. На 10 ватну. Але 5 ватку можете ставити 6 вольт, і вона буде світити. Це одно. Це оце додатково поставив таке. Тепер покажу вам я проводку, потім іще провів внутрі, щоб не носитися з проводами. І я зробив іще цей, щоб додатково, щоб от такий от пультик. Такий пультик ви можете, опа, можете собі робити 50, 25, 100, скільки хочете, стільки ви собі робите додаткову підсвітку. Тепер я завів провод, пішло провод через коло вікна, туди я забив, щоб не дуже було замітно.
Тепер я вам покажу ще, що тут у мене. Дивіться, пішло сюди. Пішло. Це все пішло 12 вольт. Тут можете підключати ці всі зажимчики, що тільки хочете, 12 вольт. Хочете, значить, у мене тут є включатель. Коли от мені треба, включайте, коли не треба, виключайте. Тут, значить, є вона 5 ватні USB виходи, там можете собі включати під зарядку телефона, що хочете. Така коробочка із переносочки. І додатково, якщо мені не вистачає в домі світла, я так беру, отакий теж пультик. Включаєте, вибираєте, що хочете, який колір хочете, такий робите. От цим я хотів з вами поділитися, що кому треба, можете приблизно от таке собі зробити, ну, може й краще. От із такими підсвіточками. І це все заряджається 10 ватна стрічка 10 метрів. 10 метрів. 10 метрів. Світить прекрасно, вона мені треба. Я на 25% лише включаю її. Ну, друзі, отак, що я хотів вам показати. Всього доброго. Дай Боже всім здоров'я.